Усім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми в'яжемо пінеточки для немовлят. Дивіться, ось таких от деталей у нас має бути чотири штуки. Одна буде біла, це якби підошва, і ось коричнева, це як внутрішня сторона самої пінетки. Для початку я вже одну деталь зв'язала, вам покажу, як я в'яжу саме другу. Набираємо вісімнадцять петель повітряних. Після того ми, коли у нас вже є вісімнадцять петель, в третю петлю відраховуємо від крючка, пров'язуємо п'ятнадцять, е, перепрошую, я неправильно вказала в описі, там має бути п'ятнадцять е, півстовпчиків з накидом. Півстовпчиків, не цілий стовпчик, а півстовпчик з накидом. І так ми пров'язуємо п'ятнадцять півстовпчиків з накидом. Далі в останню петлю цієї сторони ми пров'яжемо п'ять прибавок з півстовпчиків з накидом. По іншій стороні ми теж пров'язуємо п'ятнадцять півстовпчиків з накидом. В останню не до петлю, тобто не в петлю, бо в нас не залишиться там петлі, а в нас буде таке от, як от завкруглення з тих трьох петель, що ми залишили на початку. Ось туди ми пров'яжемо три прибавки півстовпчиків з накидом. Саме туди. Кожен ряд ми закінчуємо з'єднуючим стовпчиком, який ми пров'язуємо в ті дві петлі, які от ми починали, дві повітряні петлі. Пропихаємо ниточку, набираємо дві повітряні петлі і так починаємо наш ряд. Наш ряд ми починаємо тепер з прибавки. Ми в'яжемо прибавку півстовпчиків з накидом. І далі ми в'яжемо просто п'ятнадцять півстовпчиків з накидом до того місця, де у нас були прибавки. Тобто, де у нас було п'ять півстовпчиків з однієї петлі. Дивіться, уважно слідкуйте за натягом нитки, оскільки від цього залежить, наскільки рівним буде ваше полотно і чи не буде у нього хвиль. Дов'язавши до того місця, ми тепер пров'язуємо у ті п'ять петель, ми пров'язуємо п'ять прибавок півстовпчиком з накидом.
Коли ми пров'язали п'ять прибавок півстовпчиком з накидом, ми повертаємося і в'яжемо по іншій стороні п'ятнадцять півстовпчиків з накидом до того місця, де у нас були прибавки. Там, де у нас були прибавки, ми знову ж таки в'яжемо три прибавки в три петлі. Зараз ми завершуємо ряд, знову пров'язуємо з'єднуючий стовпчик під петлі повітряні, які у нас були на початку ряду, і почнемо третій ряд. Третій ряд у нас знову почнеться з двох повітряних петель, але тут ми будемо в'язати. Далі ми в'яжемо півстовпчик з накидом. В наступну петлю ми в'яжемо прибавку півстовпчиків з накидом. І далі ми по колу в'яжемо шістнадцять півстовпчиків з накидом. Цікавий момент в тому, що от при в'язанні пінеточок це не важливо, що там капчик може бути тільки на маленьку дитину. В залежності від того, скільки ви наберете початкових повітряних петель, можуть бути різні розміри от саме капчиків. Тобто, якщо вам потрібно на дуже маленьку, це потрібно менше петель набрати. У мене цей розмір, здається, якщо не помиляюсь, йде на одинадцять сантиметрів. Ніжка. Зараз у нас тут починаються знову прибавки, тобто ми в'яжемо чотири рази прибавка, пові-, прибавка півстовпчика з накидом, півстовпчик з накидом, прибавка півстовпчика з накидом, півстовпчик з накидом. І так чотири рази повторюємо. Потім пров'язуємо просто прибавка півстовпчика з накидом і повертаємося знову до самого кінця шістнадцять півстовпчиків з накидом. Дійшовши до того місця, де у нас були прибавки, ми пров'язуємо прибавка півстовпчиком з накидом, просто півстовпчик з накидом, прибавка півстовпчиком з накидом, просто півстовпчик. І третій раз прибавку пів-, півстовпчика з накидом і просто півстовпчик. Закінчуємо з'єднуючим стовпчиком і повітряною петлею, точніше двома повітряними петлями. Зараз у нас, після того, як ми вже закінчили в'язання, ми будемо в'язати два ряди. Один момент забула вам сказати. Дивіться, у вас після цього всього на, м, вийде п'ятдесят дев'ять петель. З усіма прибавками, з тим всім вийде п'ятдесят дев'ять петель, тому вам необхідно пров'язати одну петлю. Ви можете це зробити зараз, а можете зробити в кінці.
Пров'язавши два ряда по шістдесят пів стовпчиків з накидом, у нас вийде ось такі дві детальки, які нам зараз треба з'єднати. Тобто їх треба скласти і пров'язати так, щоб вони трималися одна одної. Я вже вам казала, що біла частина це у мене буде зовнішній шар, а оця беж буде у мене внутрішня деталь. Зараз акуратно з'єднуємо. Пам'ятаємо, що у нас є оця лінія повітряних петель, і по тій лінії повітряних петель ми зараз будемо пров'язувати з'єднуючими стовпчиками наскрізь дві петлі одночасно. Дивіться, щоб у вас було так, що косичка від повітряних петель була на зовнішній стороні, тоді воно буде виглядати гарно, естетично і так дуже ніжно. Тому обов'язково слідкуйте за тим моментом, щоб косичка була на зовнішній стороні, не на внутрішній, тому що внутрішня заховається всередину і не буде видно, а от зовнішня дуже гарно виглядає, коли саме йде косичка, а не просто е, петлі, де ми зачіпали. Знову ж таки, обережно слідкуємо, щоб все було рівненько, все було акуратно. Пам'ятаємо про те, що у нас були, е, якщо не помиляюся, п'ятнадцять петель, які ми пров'язували півстовпчиком з накидом. Отже, у нас має тут бути п'ятнадцять з'єднуючих стовпчиків. Тому зараз ми починаємо їх в'язати. п'ятнадцять з'єднуючих стовпчиків. Слідкуйте, щоб кожен стовпчик і кожен цей відповідав, скажімо так, щоб кожна петля відповідала іншій петлі з іншої сторони, іншої деталі. Тоді воно буде рівно, акуратненько. Якщо вам зручніше, можете собі взяти і з'єднати їх за допомогою е, маркерів. З чотирьох сторін чи з двох сторін. Мені було зручно так, тому я зробила так. Але якщо комусь потрібно, щоб воно трималося, можете собі з'єднати. Продовжуємо в'язання, в'яжемо в кожну петельку, щоб у нас була така гарна рівненька косичка.
Коли ми вже закінчили пров'язувати, бачите, з іншої сторони не видно. Обрізаємо акуратно ниточку, витягуємо її бажано голочкою або гачком зачепити з всередину, тобто сховати її між двома деталями, щоб вона не вилізала, її гарно пров'язати і зачепити між двома детальками. Там можна ще навіть зв'язати з іншою ниточкою, яка у нас є, і все акуратно заховати так, щоб його не було видно. Тоді воно не розв'яжеться, не розпориться, ми можемо не хвилюватися, що воно десь там нам відійде і ниточка почне сама розв'язуватися. Обрізаємо. Тепер дивимося, що у нас все акуратно, знову є ниточка, цю ниточку так само ми ховаємо всередину. Не обрізайте її з цієї сторони ніколи, тому що вона може потім поротися. Саме, ну, важливо, щоб ви її сховали всередину, і важливо, щоб ця деталь трішки була така, ой, не деталь, а ця ниточка була така трішки довша. Її все одно всередині не буде видно. Зараз у нас наступний етап з'єднування двох деталей, це ми будемо в'язати по колу. Тобто ми маємо гарно обробити краї наших капчиків. Акуратно складаємо, дивіться те, щоб не було загинів, щоб не було цього, щоб акуратно петля в петлю. Старайтеся так, щоб косичка йшла назовні, тобто на низ. З білої сторони, там де біла сторона, де у вас зовнішня сторона, захоплюйте нитку і робіть, щоб по тій стороні була косичка. Потім поясню вам для чого. Дивіться, ще одна деталь. Я ніколи не обрізаю ниточки, які у мене залишаються. Я їх вставляю між в'язання. Тобто я їх пров'язую петлями, і я тоді впевнена, що вони в мене нікуди не вилізуть. Вони постійно будуть між швом. Не знаю, чи хтось таке з вас використовує, але мені цей спосіб цей дуже подобається, і я стараюся його завжди використовувати у своєму в'язанні. Обережно пров'язуємо кожну петлю. Нагадую вам, що у вас має бути шістдесят петель. При в'язанні з прибавками вийшло п'ятдесят дев'ять, але ми дов'язали одну додаткову, і у вас вийшло шістдесят петель. Обережно пров'язуємо, акуратно пров'язуємо. Є ще один такий момент, що коли ми будемо в'язати тапулік, він нам буде якби так трішки, скажімо, крутитися, виглядати нерівно. Це нічого страшного, тому що коли дитина взуває на ніжку, він гарно розправляється. А також, коли у вас є, наприклад, скажімо так, колодочка, ви можете її розправити. Зараз, коли наші петлі вже з'єднані разом, ми починаємо в'язати бортики, тобто піднімати наш капчик.
І піднімати ми будемо його наступним чином. Ми в'яжемо перший ряд за задню петлю косички, тобто тому і потрібно було, щоб косичка йшла вниз, щоб її було гарно видно і вона гарно, акуратно виглядала. І в'яжемо шістдесят петель ось так догори, тобто пров'язуємо по колу і піднімаємо наш капчик. Потрібно пров'язати буде ще чотири ряди, окрім цього, що от зараз ми в'яжемо за задні петлі. Тобто в цілому у нас має бути п'ять рядочків. Знову ж таки старайтеся тримати ниточку рівно і натяг тримати завжди однаково, тому що петельки мають виглядати щільно одна до одної, акуратно, щоб вони не крутили, щоб вона не виглядала довше, друга нижче. Тому старайтеся гарно їх пров'язати. І в даний момент хотіла вам показати, як я, коли закінчується нитка, як я стараюся до, ну, щоб не, не пров'язувати, не прив'язувати нитка до нитки, я ось таким способом е, причіпаю собі ниточку. Набираю ту нитку, яка закінчується, але протягую через дві петлі вже нову нитку. Тоді ті два кінці акуратно ставлю по лінії в'язання і знову ж таки пров'язую їх у полотно. Тоді у мене не буде жодних вузликів, жодних петельок і нитка не вилізе ніколи, тому що я пров'язую її разом з в'язанням. Вона буде всередині самого в'язання, її не буде ніде видно, і це дуже зручно, ну принаймні для мене. Якщо це для вас новинка, то напишіть. Далі можете її обрізати для непотрібності, щоб вона вам не заважала, і продовжуйте в'язання, піднімаючи доверху. Ось наш тапулік виглядає таким чином. Це вже з пров'язаними п'ятьма рядочками уверх. Все акуратно, ніжно, як я вам і казала, бачите, він виглядає трішки такий, якби, е, ніби замаленький і десь там скручується. Це нічого, тому коли ви його наповните, точніше, або запхаєте в нього колодочку, то він не буде так виглядати. Зараз ми будемо в'язати останній заключний ряд, і ми будемо його в'язати наступним чином. Робимо дві петлі підйому і по колу в'яжемо шістдесят, перепрошую, стовпч... шістдесят півстовпчиків з накидом. По колу акуратно, щоб вони були гарно, акуратно, щільненько. Для зручності я завжди собі отак складаю, і тоді вони не розтягуються. Коли я таку деталь складу вдвоє, вона гарно мені тримає форму, і коли я пров'язую петлі, вони не розтягуються і вони одна біля одної дуже акуратно і рівненько виглядають. Не хвилюйтеся, що ви його помнете, нічого з ним не буде, з ним не буде, він потім гарно все одно розправиться. Продовжуємо в'язати так до кінця ряду, шістдесят півстовпчиків з накидом. Слідкуйте, щоб петлі у вас тут гарно зійшлися.
Коли доходите вже до кінця в'язання, проведіть, будь ласка, так, щоб наше завершення було знову ж таки з'єднуючим стовпчиком. І тут робимо останній з'єднуючий стовпчик і обрізаємо ниточку, залишаючи довгий кінчик, для того, щоб знову ж таки потім пров'язати і щоб він нам ніде не виліз, ніде не рвався. Наша основа тапуліка готова. Зараз ми будемо приступати до в'язання саме носика. Це дуже клопіткий якраз момент, він найважчий, можна сказати, тому що від нього залежить, як буде виглядати ваш капчик в кінцевому результаті. Зараз важливо знайти середину, тобто середину, де ми зробимо ось такі позначки. Я їх собі роблю за допомогою булавочок, ви можете взяти маркера. На носику у нас має бути тридцять три, тридцять три петлі. Відрахувавши тридцять три петлі, ми будемо їх в'язати наступним чином. Але обережно і акуратно дійсно знайдіть середину, тому що від цього буде залежати те, щоб наш капчик не косив, не завертав десь в сторону. Має бути рівно посередині. тридцять три петлі на носик і двадцять сім у нас залишається на в'язання шкарпетки. Тобто те, що йде вже по самій ніжці доверху. Починаємо в'язати ми ж знову ж таки, так як у нас будуть півстовпчики з накидом, починаємо в'язати з двох повітряних петель і по носику ми в'яжемо дванадцять убавок. Пробачте, я не знаю, що в мене вийшло таке з текстом, але зараз я не маю змоги його відредагувати, і мені дуже важко буде це зробити. В'яжемо дванадцять убавок по носику. Знову ж таки, для зручності складіть тапочок вдвоє, і так будуть тоді петлі рівніше одна до одної, і вони не будуть вам розходитися. Не буде великих таких, скажімо, отворів між самими петлями, тому що ми знаємо, що при в'язанні убавок, а тим більше убавки за допомогою саме півстовпчиків чи там стовпчиків важко, бо коли ти робиш убавки просто на стовпчиках без накиду, це легше. А тут можуть бути такі, скажімо, отвори. У мене, напевно, пішло в сміття пар п'ять, поки я більш-менш зробила їх так, як я хочу, і щоб не було великих таких е, дірочок між самими цими петлями. Але ви не хвилюйтеся, тому що все одно в кінцевому результаті ви будете прикрашати якимись квіточками, і воно буде не так помітно. Ось наші убавочки готові. Як бачите, між ними майже непомітні оці дірочки, тому що я в'язала досить так плотненько, але і тут не перестарайтеся. Зараз ми повертаємо в'язання, набираємо дві повітряні петлі і по тих шістнадцяти убавках ми пров'язуємо вісім убавок півстовпчиків з накидом. Тут знову ж таки будьте дуже обережні і старайтеся, щоб ваші отвори між убавками були мінімальні, бо це дуже помітно на готовому виробі. Але знову ж таки не хвилюйтеся, тому що ви зможете їх трішки задекорувати вушками зайчика, вушками ведмедика, квіточками, метеликами на ваш розсуд. І тому вони будуть виглядати в кінцевому результаті дуже ніжно і дуже красиво. Головне, слідкуйте, щоб ваші петельки були рівнесенькі. Це, напевно, найважливіше з етапів. Дов'язуємо до кінця вісім убавочок. Не хвилюйтеся, якщо ваша тапуля виглядає дуже пожмяканою. Ви її потім гарно розправите. Це я вам обіцяю, бо я вже таких перев'язала дуже багато, і вони в кінцевому результаті дуже гарно всі розправляються і дуже гарно виглядають. У мене немає колодочок, але я пхаю холофайбер. Якщо у вас є маленька дитина, то можете холофайбер засунути у шкарпеточку, а шкарпеточку у капчик. Тоді взагалі ідеально буде виглядати і воно гарно розправиться. Дов'язавши до кінця, зараз буде, напевно, такий ключовий момент і дуже важливий. Нам потрібно вже буде робити одну єдину убавку. Ця одна єдина убавка буде робитися за рахунок восьми петель, що у нас залишилися. Бачите? Дірочок майже немає, це дуже добре. І зараз буде важкий етап. Його дуже важко зробити, але ви старайтесь. У нас є вісім петель, через які ми повинні протягнути нитку і стягнути. Тобто ми набираємо на гачок оті вісім петель. Зачіпаємо ниточку, протягуємо. Зачіпаємо ниточку, протягуємо. І так вісім раз, бо у нас вісім петель. Але ми їх не пов'язуємо до кінця, ми їх залишаємо на гачку, тому що зараз ми будемо через оті всі вісім петель протягувати одну нитку.
Старайтеся це зробити акуратно і щоб вона у вас десь не затягнулася сильно, десь щось не порвалося. Коли ми зробили тапулік, ми затягуємо оцю ниточку. Як бачите, вона у нас, ви можете її обрізати для зручності. І її бажано буде потім десь прикріпити, пришити, але не обрізати, щоб вона потім в процесі десь не вилізла, коли дитина буде в неї бігати, ходити чи прати її будуть. Ви її пару вузликами десь пришийте, гарно, акуратно стягніть ось цей от вісім петель ось цих, а ниточку залишіть, ми її потім в'яжемо в полотно. Бачите, ми стягнули, і в нас виходить ось так. Знову ж таки протягуємо ниточку, прошиваємо її і робимо все дуже акуратно, простенько, легенько. Не спішимо, нас ніхто не підганяє. Ми за те, щоб в нас вийшло все гарно. Ось наш тапулік майже на кінцевій стадії. Зараз буде самий останній момент. Це піднімання по шкарпеточці, тобто сам от підйом. Ниточку закріплюємо. Я зробила це декілька разів для надійності. Але робіть її так, щоб не було видно, що ви її десь там пропихали. Старайтеся її пропихати за, за напрямком ниток, які у вас от є. Бачите, я залишила маленький шматочок ниточки, я потім його в'яжу в полотно, щоб він мені все одно в процесі десь там носіння, використання не, не виліз і не розпоров тапочок. Наш тапулік готовий. Отака от його перша частина. Зараз будемо в'язати з вами другу частину. Скажу так, вона є нелегкою, але ви справитеся. Якщо я справилась, то ви тим паче справитеся. В'язання буде починатися з того, що ми будемо в'язати по колу. У нас, як ми пам'ятаємо, залишилося двадцять сім петель по шкарпеточці. тридцять три пішло на носик і двадцять сім по шкарпеточці. Ми пров'язуємо до п'яточки петлі з накидом. В'яжемо знову ж таки з накидом. Півстовпчик з накидом. До п'яточки. На п'яточці ми робимо одну убавочку. Потім при натягуванні воно просто розтягуватися буде і гарно сідати на ножку. Тому обов'язково зробіть на п'яточці убавочку. Скажімо так, важко в'язати такі речі, тому що, тому що вони вимагають дуже такої клопіткої роботи над ними, щоб все було гарно. Тим більше ми знаємо, що ніжки у діток різні, тому при замовленні завжди скажіть, що вам надсилали розмір взуття, тому що я недавно мала замовлення і вийшло так, що Капчик на два сантиметри був замаленький, тобто я мусила переробити його, тому що це був подарунок подружці, вона замовила, але подружка сказала, мені дуже незручно, що так вийшло, але капчик маленький, я вже не хочу казати своїй подрузі, тому написала одразу вам, так як ваша візитка була, хотіла б, щоб ви переробили. Я сказала, що я, звісно, перероблю, ніяких коштів не потрібно, це моя помилка, тому що я не знала розміру малюка. Але все розрішилося дуже гарно, і зараз, напевно, вони вже доїжджають до своєї власниці. Я надіюся, вона скоро їх буде на собі носити. Ну, як носити, вона ще маленька, але, але я дуже чекаю на фото. Зробивши убавку, ми продовжуємо в'язати. Дівчата, я не лівша, я правша, але на відео виглядає так, ніби я в'яжу лівою рукою. Ні, тому що це відео обернуте в іншу сторону. Я не знаю чому. Наступні відео я буду старатися в'язати рівніше. Зараз ми пров'язуємо вісім півстовпчиків по носику. Тобто стараємося запхати гачок між ті петлі, де от голочкою ми проходили, де ми набирали на гачок вісім петель, стараємося знайти їх і між ними пров'язати півстовпчик з накидом. вісім півстовпчиків з накидом по носику. І в нас в цілому виходить двадцять шість півстовпчиків по шкарпеточці і вісім по носику. Тобто тридцять дві петлі. Якщо я правильно порахувала. Я не математик. Закінчуємо в'язання ми за допомогою з'єднуючого стовпчика. Кожен новий ряд ми починаємо в'язати з двох петель підйому. Зараз важливий момент. Дивіться, тут ми в'яжемо таким способом. Ми починаємо в'язати півстовпчик за передню стінку. Не передню петлю, півпетлю, а за передню стінку. Саме за передню стінку. Наступне ми в'яжемо за петлю. Далі за передню стінку, далі за петлю. І так по колу чередуємо. Пров'язуємо за передню і за петлю, за передню півстінку і за петлю. Це потрібно для того, щоб получився узорчиком типу як резиночка. І при взуванні на ножку воно дійсно буде як резиночка виглядати. Я не знаю, де я це знайшла, де я це вичитала, але в якомусь YouTube каналі точно. Мені сподобався цей спосіб, і я вирішила його застосувати для в'язання своїх чопіків. Дивіться, починаємо за передню стінку, півстовпчик з накидом, і за стінку просто. Так ми будемо пров'язувати доверху три рядочки. В кінці ми закінчимо в'язання, обріжемо ниточку і акуратно сховаємо її між петлі. Кажу ж вам знову, коли ховаємо нитку, старайтеся ховати її по напрямку, як у вас йде в'язання, як у вас йдуть нитки, щоб її не було видно.
Вже й не впади у стрічку.
Наші чопіки готові. Як бачите, я напхала в них холофайберу. Ніде не видно, що вони йдуть хвилькою, тому що вони мають всередині, якби, скажімо так, холофайбер. У мене вони мають холофайбер. Отакі у нас милі тапулі. Надіюся, відео було зрозумілим, оскільки я тільки вчуся цьому, і дуже буду рада за вашу підтримку. Дякую, що зі мною.